Всім привіт! Сьогодні покажу інструкцію, як виконувати активності в тестнеті від Berachain. Думаю, якщо дивитесь це відео, то вже знаєте, що таке Berachain. Це новий блокчейн, який зібрав багато грошей. На даний момент це сто сорок два мільйона, і поки це найцікавіший тестнет до виконання. Так, інструкція буде в каналі текстова, буде в описі під відео посилання на неї. В коментарях також переходите в канал, ось будуть посилання потрібні, також посилання на канал буде. Спочатку нам потрібно відкрити посилання на кран, щоб отримати тестові токени. Перейшли, підключаємо тут гаманець. Верніше, гаманець не підключаємо, просто копіюємо адресу, вставляємо в поле капчу і отримуємо токени тестові. Отримувати їх можна раз в вісім годин, і отримати їх можна тільки тоді, коли у вас на балансі мінімум одна тисячна ефіру в основній мережі. В мене вона є ось для прикладу. Мережа ефір одна десята. Раніше було одна десята, зараз одна сота. Достатньо. Раз у вісім годин отримуєте тестові токени. Чим більше їх отримаєте, тим буде краще з часом. Це така є теорія. Далі переходимо на B E X. Перше вибираємо. Підключаємо так само гаманець. Або Rabby Wallet, або MetaMask, що використовуєте. Підключили, переключились на тестову мережу, нажимаємо Swap Tokens. І від Bera нам потрібно зараз обміняти токени спочатку на S T G U S D C, найбільша частина сюди піде, майже п'ятдесят відсотків, сорок-п'ятдесят відсотків можна на S T G U S D C відправляти. Ввели суму, прев'ю, swap і підтверджуєте операцію. Якщо помилка, то просто повторюємо. Це тестнет, тому тут фейли можливі. Далі біля п'яти чи десяти відсотків обмінюємо на обернений біткоін. І таку ж частину на обернений ефіріум.
Далі відкриваємо закладку Honey. Це на сторінці із краном. Так само підключаємо гаманець і міняємо всі наші S T G U S D C на Honey. Підписуємо транзакцію, спочатку апрувуємо токен і потім обмінюємо. Цю сторінку можна закрити, повертаємось на B E X, нажимаємо Pool. Знаходимо пул Honey Bera. Ось він. Тут найбільший відсоток Honey Bera. Нажимаємо Add. І приблизно половину можна Honey відправляти в стейкінг. Спочатку Approve і Add Liquidity. Додаємо ліквідності. Можна закривати. Далі Perps. Так само спочатку підключаємо гаманець. Вибираємо в грі Vault, депозит Honey і приблизно половину з того, що залишилось, можна сюди закинути. Також спочатку Approve і потім депозит. Переходимо в першу вкладку Perpetuals. Тут вказуємо якусь кількість і вибираємо таке плече, щоб ця кнопка була активною білою, тому що якщо буде мала сума, наприклад, тут один і мале плече, то просто не відкриє позицію, буде замала сума. Нажимаємо Approve Потім Place Market Long Order. Підтверджуємо транзакцію. Відкрили лонг на ф'ючерсах, тепер можна його закривати на хрестик. Якщо фейлиться, то оновлюєте сторінку і повторяєте. Цю сторінку також можна закривати. Наступна Band. Підключаємо гаманець. Borrow Honey нажимаємо. Далі спочатку робимо депозит біткоїна. Нажимаємо максимум, Approve і депозит. Аналогічно Ethereum. Далі тут, де Honey, нажимаємо Supply. Ну і залишки вже повністю можна вибирати всю суму. Спочатку Approve і потім Supply. Опускаємось нижче, нажимаємо Borrow. Якусь там невелику частину можна десяту чи п'яту закинути, тобто позичити. Вказуємо, нажимаємо Borrow, підтверджуємо транзакцію. Так, тут все можна закривати. Переходимо на останній сайт B G T Station. Підключаємо гаманець. Потім із поста потрібно вибрати ось це посилання останнє. З останньої строки робимо депозит L P в Gauges. Копіюємо перше посилання і друге.
Підключаємо гаманець. І в відкритому вікні, тут де Buy Honey, нажимаємо максимум, Approve, підтверджуємо транзакцію. Далі депозит і підтверджуємо транзакцію. Закриваємо. Друга так само аналогічно Honey максимум, Approve. Підтвердили транзакцію, депозит і підтвердили транзакцію. Також можна закрити. І B G B Station на сайті тут спочатку, спочатку підключаємось, потім вгорі нажимаємо Rewards. І от тут внизу клеймимо по черзі токени. За попередні дії, які ми робили, вносили ліквідність, депозити, ми будемо отримувати токени B G T. І на ці сторінки їх можна буде щодня клеймити. Клеймимо всі три позиції і переходимо вгорі у вкладку Delegate. Вибираємо валідатора. Я вибираю Double Top, це український валідатор. Думаю, чули за таких. Тут B G T нажимаємо максимум і вносимо голоси свої, віддаємо за Double Top. Підтверджуємо транзакцію. Ось всі дії, які можна зараз робити в тестнеті, просто час від часу їх повторюєте. Абсолютно всі дії можна повторювати. Можна частково, наприклад, зробити просто отримати тестові токени на B E X, закинути їх в пул ліквідності і потім вже на B G T Station заходити в Rewards, клеймити ось ці токени, які будуть постійно капати, і вносити їх в Delegate. Повторюйте ці дії, активності, поки нового нічого немає, час від часу і все, поки на цьому все.